Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. За ниви хлібні і ранки солов'їні, за вітру шум і лагідні світання, усіх загиблих пошануймо нині скорботною хвилиною мовчання. В день пам'яті та примирення, в день перемоги над нацизмом в Другій світовій війні покладімо квіти пам'яті і вшануймо подвиг героя-солдата Другої світової війни. Схилімо низенько голови, щоб шану воїнам віддати, і квіти пам'яті хай ляжуть, де вічним сном вже сплять солдати. Привітати всіх святом запрошується голова райдержадміністрації Валерій Миколайович Щукін.
Шановні ветерани Другої світової війни, трудівники тилу, вдови, жителі району. У травні ми відмічаємо дві важливі дати. Вони дуже важливі і тісно пов'язані одне з одним. восьме травня президент України оголосив Днем пам'яті та примирення. дев'яте травня ми відмічаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цій війні Україна зазнала чи не найбільших втрат. Мільйони українців заплатили своїм життям за перемогу. Більше одинадцяти тисяч з них були жителі Менського району. Шановні ветерани, ви зробили великий внесок у перемогу над нацизмом і стали прикладом для нащадків, які нині боронять східні рубежі нашої країни.
Хотів би додати, що учасники АТО з Менщини показали себе гідними спадкоємцями ваших славних бойових традицій, проявили велику мужність і героїзм. І сьогодні ми, як ніколи, знову розуміємо, що найважливіше, що є у нас, у нас, це життя. Тому в першу чергу ми повинні зберегти мир і спокій у нашій державі, і так як ви сімдесят два роки тому подарували мир усій Європі. Шановні ветерани Другої світової війни, дорогі наші батьки та матерки, найперше і найтепліше вітання вам у день сімдесят другої річниці Великого свята. Прийміть щиру подяку за вашу мужність та героїзм, за неймовірні зусилля, принесені на вівтар перемоги. Висловлюю подяку всім, хто подвигом, терпінням і працею наближав дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Шановні учасники мітингу, дозвольте мені привітати вас із святом, побажати здоров'я, добра, миру і благополуччя кожній родині. Вічна пам'ять тим, хто віддав свободу рідній землі. Вічна пам'ять героям-переможцям. Зі святом вас!
Із святковими вітаннями до вас звертається військовий комісар Віктор Павлюк.
Дорогі ветерани, своєю хоробрістю і героїзмом, відвагою та безмежною любов'ю до батьківщини ви всьому світові довели, що ми ніколи не скоримося загарбникам. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто, нехтуючи смерть, зупинив фашистську навалу ціною власного життя. Ми складаємо глибоку шану всім, хто виборював перемогу в жорстких боях і самовіддано трудився в тилу. Ми ніколи не забудемо, що на вашу долю випали найважчі випробування післявоєнні роки. Своїми руками ви підняли з попелу вщент зруйновані міста і села, фабрики і заводи. Я знаю, що для українців дев'яте травня – це суміш печалі і радості. За чотири роки війни Україна заплатила за свою свободу, за право жити на своїй землі більше, ніж десятьма мільйонами життів своїх синів і дочок. Це надзвичайно висока плата, щоб жити вільно на своїй незалежній землі. На жаль, сьогодні ми також проживаємо, переживаємо біль за свою країну, втрачаємо найкращих своїх синів, які мужньо відстоюють свободу і незалежність нашої країни і готові віддати своє життя за щасливе майбутнє своїх родин у сильній та вільній державі. І бажання у нас одне – нехай мир і злагода завжди живуть на нашій землі. Вічна слава переможцям! Слава Україні! Дякую за увагу!
До слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Примаков.
Доброго дня всім присутнім, шановні ветерани, гості та жителі нашого міста. Сьогодні ми відзначаємо День перемоги. Це світлий праздник, водночас він болісний, адже це свято <clears throat> досталося нелегкою ціною. Мільйони українців залишилися на полі бою, мільйони українців зникли в безвісті. Це свято ветеранів, це свято людей, які відбудовували країну, захищали нашу країну. Це свято людей, які виховали внуків, які зараз захищають на сході нашу країну від агресора. Ми щиро вдячні вам за ваш подвиг, вдячні за ту турботу, за ту роботу, за те виховання, яке виховали зараз всіх хлопців, внуків, які твердо і мужественно стоять на ногах на сході нашої країни. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя і храни вас Господь. Зі святом вас!
Слово надається голові Менської районної організації ветеранів України Москальській Раїсі Михайлівні.
Шановні присутні, ветерани, учні шкіл, гості нашого мітингу, від районної ради дозвольте поздоровити всіх з сімдесят другою річницею перемоги над загарбниками. Ми низько схиляємо голови перед воїнами, які захищали нашу країну від фашистської навали. Низько схиляємо голови перед тими, хто відбудовував країну під час розрухи після війни, дітей війни, які на своїх плечах теж винесли тяготи війни, вдови, які дуже тяжко переносили і гибель своїх чоловіків, і виховували дітей самі. Дуже тяжко переносили цю війну. Святом вас всіх! Нехай всім буде вам щастя, здоров'я, злагода, добробут і найкращих побажань від усіх. А зараз вас привітає хоровий колектив народного хору «Придеснянські барви».
Ворожі окопи давно поросли полинами, а в мене ще й досі не гоїться болю клубок.
Просить, ти слухайся, мами, синок. Ми порали у жмені брели по сторонках, і кленом лягла за нами життя розрад.
До слова запрошується помічник народного депутата України Валерія Давиденка Ігор Зелений.
Шановні присутні, привітання від народного депутата України Валерія Давиденка. Шановні ветерани, дорогі земляки, щиро вітаю вас з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У цей славний день ми знову повертаємося до незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, аби з глибокою повагою згадати тих, хто виборов нашу свободу у страшному поєдинку з нацистськими загарбниками. Тому для нас, нащадків і спадкоємців солдатів Другої світової війни, найвищим законом буття є вірність їх священній справі і нетлінній пам'яті, довічна синівська шана і повага. Низький уклін, подяка і слава всім, хто зі зброєю в руках відстоював свободу і незалежність нашої держави. Безмежна шана тим, хто самовіддано працював у тилу задля перемоги. Зі святом, миру та спокою вашим родинам і всій Україні. Нехай радість та щастя ніколи не залишають ваші серця. Щиро вдячний народний депутат України Валерій Давиденко.
Сьогодні серед нас присутні ті, хто у воєнні роки наближав цей світлий день перемоги, ветерани війни та праці, ті, хто в той жахливий час зустрічав свою юність, воюючи з ворогом на фронті або невтомно працюючи в тилу. Дорогі ветерани, прийміть квіти від молодого покоління. Вони безмежно вам вдячні за ваш подвиг. Ви назавжди залишитесь яскравим прикладом мужності і героїзму для всіх наступних поколінь.
Низький вам уклін за мужність, стійкість і відвагу. Живіть ще довго, даруйте нам честь і радість спілкування з вами, справжніми героями, визволителями, переможцями. І в цей святковий травневий день прийміть вітання від Олексія Бакути.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Присвячений сімдесят другій річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.